Популярна модель Note п'ять, ціна тисяча чотириста, є відбиток пальця. Досить гарна ціна на нього, так як він на тридцять два гігабайти. Але є ось такі коцочки по корпусу, ну незначні. Так повністю телефончик цілий, екранчик цілий, у гарненькому стані, до речі, екран. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, Note п'ять, е, встановлений дев'ятий Android, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону та три гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Зараз покажу ще камеру, яка тут, ну, простенька, в принципі, як для такого телефона, досить хороша камера. Е, Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий смартфон, пишіть у повідомлення. Також, е, коментуйте, ставте лайки, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.